Друзі, вітаю вас! Сьогодні готую баклажани. Для початку необхідно їх очистити від шкірки. Вага очищених баклажанів 500 грамів. Далі нарізаю в довільній формі. Далі готую 2,5 ложки крохмалю, занурюю шматочки у крохмаль і буду підсмажувати з додаванням олії до готовності. Сіль додаю у процесі приготування. Баклажани у мене вже готові, і сюди ж відправляю, натираю на терці 3 зубочки часнику. Далі перемішую і накриваю кришкою. Далі беру одну солодку перчину і цибуля зелена, кількість за бажанням, і у мене петрушка. Ось це все потрібно нарізати. Перчик якомога тоншими шматочками і меншими. І тепер роблю заправку. Чайна ложка цукру, чайна ложка паприки, столова ложка 6% оцту, але зверніть увагу, вона у мене дещо не повна столова ложка. Соєвий соус 2 столові ложки. Коли я підсолювала, вони в мене залишились злегка недосоленими. Тобто я не довела до смаку, 2 столові ложки, друга навіть дещо не повна. На дно викладаю готові баклажани з часником. Пахнуть вони просто супер. Олію в заправку не додаю. Я їх смажила, видно добре, що вони гарно виблискують, тобто вони у мене з олією в достатній кількості. Далі пересипаю перцем і зеленню. І поливаю заправкою. Знову викладаю шар баклажанів і роблю те ж саме. Страва, в принципі, готова, але їм потрібно, цим баклажанам, дещо настоїтись. Пахнуть вони просто пречудово. Зараз накриваю кришкою, відправляю в холодильник буквально на півгодинки і все, смачного! Друзі, такі баклажани смакують ну просто чудово. Закуска ідеальна. З такою стравою ви не заберетесь. Підписуйтесь на канал, натискайте дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео. Усім смачного!